Ілон Маск, американський громадянин, багатий, бідний, володіє Twitter чи не володіє, це неважливо, і має право висловлювати свою точку зору про американську політику, як вважає за потрібне. У цій ситуації він має свободу слова, він має повну свободу слова, гарантовану йому американською конституцією. Його погроза розколоти республіканську партію, створити свою партію, окрему партію, він сказав, партію американського народу. Його погроза фінансувати республіканські праймеріз і покарати тих сенаторів і представників нижньої палати, які проголосували за цей біль, безумовно, безглузда і смішна, безглузда і смішна. Якщо у нього є бажання брати участь в американській політиці, то карати треба не тих кількох республіканців, які голосували, а карати потрібно всіх, абсолютно всіх демократів, які збільшують, тобто якби не було демократичної партії і тиску демократичної ідеології або соціалістичної ідеології, так буде точніше сказати, то цілком очевидно, що борг можна було зупинити, і Ілон Маск вимагає те, чого Конгрес Сполучених Штатів виконати не може.